Залишати товар без оплати чи не залишати, коли люди просять, що я заберу, тільки в мене зараз є якісь там вагомі причини, що я не можу оплатити. Як ви вважаєте правильним залишати чи ні? Чи обов'язково повинна бути предоплата, хоча б мінімальна? Була в мене ситуація. <laughs> Взяла предоплату маленьку, але все одно людина не забрала і продавала я той товар сама, ну нічого страшного, це мені дало нових покупців, це мені дало актив на сторінки і гроші заробила, і все. А ви напишіть, як ви, чи залишаєте без оплати товар. Ну, це мається на увазі, ну, так як я торгую, так як багато з вас, хто слідкує за мною, за моєю діяльністю, ви ж так само, у вас нема великого об'єму квітів, товару. Ну, є дівчата, я знаю, що і в мене в друзях є, які іменно, ну, це вже прям серйозний бізнес, сімейний бізнес, там, що велика кількість рослин, то там, ну, якби інша позиція, да, в роботі. А в нас, наприклад, є там, ну, сотня якась рослин, і от ми її бистренько продаємо. Продали цю сотню, заказали ще одну сотню. В такому плані я маю на увазі. Іменно от так. Ну, залишається у вас там, ну, в мене залишився один набір рослин, і людина каже, що я заплачу чуть пізніше. Ну, я повірила, да, і чекаю. <laughs> А ви напишіть, чи ви так робите. Мені цікаво вашу думку, так.